Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У мене вчора був ефір, присвячений виборам. Ми говорили з експерткою по Франції. Вона казала, що у Франції настрій, ну, поганий в очікуванні приходу Трампа. З іншого боку, частина європейських експертів говорить про те, що це може активізувати Європу і змусити бути, ну, скажімо так, рішучішими і боротися, власне, за своє лідерство, не чекати допомоги від старшого брата, якщо говорити з тими парадигмами, які просуває Росія у вигляді Сполучених Штатів. Чи Європа зараз почне, наприклад, вкладати більше в оборонку на тлі давніх, не тільки нинішніх, а й давніх погроз Трампа про те, що Сполученим Штатам треба брати менше участі у Північно-Атлантичному альянсі?
Ну, це стосується Франції, Франція хотіла би це робити, Франція, зрештою, це робить, і вони вкладають, вони інвестують, вони відновлюють ті заводи, які були закинуті. Це ж саме робить, в принципі, і Німеччина всупереч позиції а, уряду канцлера. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, і на сьогоднішній день Олафа Шольца, тому що, а, ну, скажімо так, є, є питання. Ну, у нього там вибори наступному вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, але ж питання глобальне. Тобто, з одного боку, Європа готова, і вона це робить. І я вірю в те, що європейці можуть спільно з Україною багато чого зробити. Питання в тому, чи трампіфікація не перекинеться на Європу. Що я маю на увазі? Чи не перекинеться ось, ну от уже ясне діло, що, що значить, ликує Віктор Орбан. Ну все уже, значить, все, Сіярто уже міністр закордонних справ Угорщини робить заяву про те, що шанс на мир виник і так далі. Уже це все починається. А, ну, тобто ми ж прекрасно розуміємо. Друге, коли я кажу про трампіфікацію, що я маю на увазі? Я маю на увазі активізацію ультраправих рухів, які е, будуть е, впливати більше на позицію ухвалення рішень в європейських країнах. І, наприклад, лідер Німеччини, ну от Франція отримала щеплення, так, вони пішли на перевибори, вони це пройшли і побачили, що е, партія е, ультраправа, так, Національне єднання, має шанси, і вони не дали їм зайти в такій кількості в Європарламент і перемогти на парламентських виборах. Таким чином, знявши певні, певні відповідні зміни потенційні в політичному житті. Німеччина. Ми бачимо, що дві землі федеральних, де відбулися вибори, в одній альтернатива для Німеччини перемогла, в іншій зайняла друге місце. І там перемогли християнські демократи з зовсім невеликим відривом.
І е, такі рухи набирають активності в інших країнах. Відповідно, для е, ось цих правих рухів перемога Трампа – це тріумф, як вони вважають. Тому що, на їхню думку, це буде політика, яка визначатиме майбутнє. Інше питання, що Сполучені Штати, вони все ж таки далеко і вони дійсно оточені океанами. А європейські країни, вони межують з тим сусідом, який веде величезну масштабну агресивну війну в Європі. І мавпувати чи копіювати остаточно те, що проводить Трамп чи там хтось інший, це не вихід. Американські, от, американські праві консерватори не всі, але деякі, які є ізоляціоністами, вони можуть собі так думати, тому що вони а, прихильники геополітики, і вони дійсно вважають, от нам не загрожує пряма небезпека, в принципі, у нас є ракети, ядерна зброя, авіація, ми собі гарантували, чого б нам не жити так далі. У європейців інше геополітичне життя, тому європейські якраз праві і консерватори, вони мали би більше гуртуватися проти Росії і більше підтримувати єдність Європи. Є такі партії, ну ті ж християнські демократи німецькі, інші там політичні сили, які правоцентристського чи правого спрямування, і вони нормально, адекватно оцінюють ситуацію. І отут поки що теж питання відкрите для Європи безпосередньо. Це будуть показувати наступні вибори в країнах окремих, як вони будуть іти, в якому фарватері. Я щиро сподіваюся, що все ж таки питання, зокрема економічних інтересів через фінансування оборонки, вкладання коштів саме туди, воно теж буде немало значущим і даватиме шанс, в тому числі для України, ну що а, вони будуть спільно працювати, виробляти озброєння і вкладати в це кошти, як робить концерн Rheinmetall в допомозі Україні.